І всі ці перемовини, і весь цей жах ультиматумів ми можемо розглядати лише з точки зору наслідків нашої бездіяльності. І складно в цій всій ситуації залишатися проукраїнським в тому плані, що казати: ні, ми будемо стояти, ми будемо стояти до останнього, тому що це добре казати в інтернеті, коли ти особисто не відповідаєш своїм життям, своїми сім'ями за такі речі. Особливо добре казати це за кордоном, коли твоя сім'я воює, коли твоя сім'я під обстрілами або сидить без світла. Там вже патріотизму, вірніше, не патріотизму, а такого романтичного угару, напевне, трошки стає менше. При цьому я не знаю, який аргумент використовують наші переговорники, тому що те, що пропонується у внутрішній пропаганді, ну, не витримує ніякої критики. Наша пропаганда говорить, що ми будемо стояти стільки, скільки Росія, але нам треба протриматись на день більше. Це можуть говорити своїм громадянам в сподіванні, що вони повірять. Але в розмовах з серйозними людьми всі розуміють, що Україна протримається рівно стільки, скільки їй дадуть протриматись, скільки поки їй будуть давати гроші і поки їй будуть давати зброю.